Миколаївна. Сьогодні тема уроку «Чим ти бачиш?». Круглі озерця, які ніколи не замерзають. Що це? Звичайно, це очі. А відгадай зараз. Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Що це? Так, це око. Молодці. Нам на своїх промінчиках завдання розширити своє знання про органи зору, їхнє призначення для загального здоров'я та навчитися дотримувати правил гігієни зору. За допомогою очей людина бачить. Очі – це віконця в навколишній світ. Що повідомили тобі очі? За допомогою очей ми можемо розрізнити колір предметів, їх розміри, форму, далеко чи близько вони розташовані, рухаються вони чи ні. Очима людина сприймає велику кількість інформації про те, що діється навколо. Тому очі потрібно берегти. Недарма, коли мають на увазі щось дуже цінне, кажуть «бережи, як зіницю ока». Своє ім'я на аркуші паперу з розплющеними очима, а потім спробуй зробити те саме з заплющеними. Який висновок зможемо зробити? Звичайно, з розплющеними очима ми бачимо, куди нам треба писати, а з заплющеними ми цього не можемо побачити, тому написане буде криво. Очі – це твої помічники у сприйманні довкілля, тому їх потрібно берегти. Ви вважаєте, хто з тварин має найгостріший зір? Правильно, орел. А як ви розумієте вираз «гострий зір»? Правильно, це значить зір дуже хороший. Добре відомо, що найгостріший зір в орла. Він літає на значній висоті і з-за хмар видивляється свою здобич на землі. А уночі найкраще бачить сова. Вона легко відшукає мишку в темряві. Людина не така гострозора, як ці тварини, але пізнає навколишній світ за допомогою зору.
Спільного. Доберіть спільні ознаки. Око, скло. Що може бути спільного? Правильно, це окуляри. Сонце, скло. Звичайно, сонцезахисні окуляри. Око, пригода. Так, це буде, напевно, сон. Пил, вії. Це око, тому що вії захищають очі від пилу. Вважають, що учні молодших класів можуть переглядати телепередачі не більше, ніж одну годину протягом дня. Перевищення цієї норми негативно позначається на зорі. За відносного відпочинку інших органів очам доводиться працювати чи не найбільше, тому вони можуть стомлюватися і навіть хворіти. Увечері, перед сном, зранку після прогулянок очі слід промивати чистою водою, починаючи від скронь. Що ми повинні їсти, аби мати гарний зір? Моркву, масло, яйця, помідори, печінку, адже в них міститься вітамін А, що сприяє поліпшенню зору. Також треба вживати овочі по сезону. Причиною порушення зору можуть бути неправильне харчування, неправильний режим дня, зловживання переглядом телевізора, читання лежачи чи навіть спадковість, якщо, наприклад, у ваших батьків був поганий зір в дитячому віці, у вас також може бути поганий зір.
Щоб мати добрий зір. Перший малюнок. Носи сонцезахисні окуляри, щоб сонце дуже яскраво не сяяло тобі в очі, не засвічувало. Коли сідаєш робити домашні завдання, будь ласка, попіклуйся про те, щоб була достатня кількість світла. Якщо тобі щось потрапило в око, не три брудними руками, візьми чистеньку серветочку або носову хустинку та тільки тоді обережно протирай око. Якщо в тебе виявилося порушення зору, обов'язково треба сходити до лікаря.
Зору. Бережи очі, не перевтомлюй їх, давай їм перепочинок. З тобою подумаємо. Треба якось закінчити речення. Я зрозумів або зрозуміла, я навчився або навчилася, я зацікавився або зацікавилась, я повторив чи повторила. Спробуй закінчити речення. Урок. Бувайте!